Як хороше дивитись на вранішнє село, коли з третіми півнями пробуджуються люди, а з першим промінчиком сонця луки, поля. Текла собі самотньо невеличка річка з мальовничими берегами. І облюбував ці береги козак Гурій. Виросли по обидва боки річки хати-мазанки, маленькі та чепурненькі, з мальвами під вікнами і з споришевими килимами у дворах. Та давно то було. Минав час, село жило. Із мазанок виросли цегляні будинки, зросла школа, дитсадок, магазини. Закипіло, завирувало життя. Життя повне радості і сподівань, мрій і надій. Село Гурівка – одне з великих сіл Кіровоградщини. Воно розкинулось у долині річки Бокової, яка бере початок у Петрівському районі Кіровоградської області і впадає в річку Інгулець. Славиться Гурівка своїми талантами. Центром культурного життя є Центральний будинок культури. У 1990 році був заснований вокальний ансамбль «Калинонька», до складу якого входить 15 осіб. Керівником є Микола Полікарпович Дмитрієв. В 1995 році ансамблю було присвоєно звання «Народний ансамбль «Калинонька». «Калинонька» постійно виступає на районних святах, бере активну участь в обласному конкурсі огляді «Калиновий спів». В репертуарі ансамблю українські народні пісні, які виконуються в 3 та 4 голоси. У 2022 році, не дивлячись на такий тяжкий час, ансамбль захистив звання «Народний» та на протязі року вів активне життя. Колектив репетиції проводить 2 рази на тиждень.
Гордо й величаво піснею промов.
Юра Єлеся, ти нам дрешся. Гордо. Ще раз, пожалуйста. І...
Центральний будинок культури на протязі 2022 року весь час допомагав Збройним силам України. Також у Центральному будинку культури є театральний гурток під назвою «Театрал», який неодноразово брав участь в обласних заходах, таких як «Театральна весна» та «Вересневі самоцвіти», де займали призові місця. Славиться наша Гурівка ще й майстрами декоративно-прикладного мистецтва, яких налічує до 30 осіб. Одним із них є художник Кеуш Геннадій Миколайович, який за своє життя намалював дуже багато картин, з яких ми неодноразово робили виставки в Центральному будинку культури. Сьогодні ми завітали до жительки нашого села Сільман Валентини Максимівни. Валентині Максимівні в цьому році виповнилося 85 років. Але жінка почуває себе добре, сама доглядає за оселею, в якій проживає, сама саде город і порається по господарству. У свій вільний час займається улюбленою справою – шиє та в'яже крючком коврики та доріжки.
Він русський був та служив тут у нас. Заходь уже, заходь.
Валентина Максимівна, де ви навчилися цієї роботи?
Сваха мене навчила. Любина свекруха. Поїхала я туди у Сибірі з ними ж, як свадьба була, а в неї дивлюся, коло кроваті отака вузенька дорожечка. Я подивилась, думаю, а що я не знаю, я ще в садіку була, почала в'язати, робила в садіку. Ну, не так я в'язала, як треба. А там я навчилася, приїхала додому, де в мене що і такі, як і хочеш, коврики в'яжу. І дорожки, що я захочу, те я роблю. Те мені нравиться, я й зроблю. То я так і по ці пори, года. І Тані нав'язала невістки, і дочкам пов'язала. Хочеться мені, і Олі в'язала, і Бугаєвська прийшла до мене подружка моя Галя, що жила тут, що Лариса її дочка. Ой, зв'яжіть мені ковриків. Кажу, Галя, бери ось, прийдеш, я тобі ще зв'яжу. Іду до мами, а мама наволочки не може пошити.
А я понабираю, в Долінській робила, приїду, поміряла, сіла, бах-бах, уже є. На, мамо. Штори наберу, які мені хочеться. Сіла, пошила, ніхто мені не... Якось так тітка показала, а правда, що як ота викройки я з газети робила і шпалер. Розпорю, що мені треба, кофту, рукав особливо, виріжу так полукругло. Якщо короткий, короткий, ні, аж сюди до чохли зроблю. Да я до його тоді кроїла, ну, більші сантиметри давала, щоб вже на те, що пошиєш, на рубець же оставалося. Шила, і хлопцям шила штани, і трусики шила, все шила. А зараз не добачаю, а руками роблю те, що хочу.
Валентина Максимівна дуже радо нас зустріла і з великою радістю поділилася своїм досвідом. Закінчився день і стихає все навкруги. Та тільки соловейко заступає на свою нічну зміну і буде цілу ніч чарувати своїм тьохканням, своєю незупинною піснею. Та не один він не спить вночі. Ще місяць буде переморгуватися зі своїми подругами-зірочками. Тільки у нас так гарно співають солов'ї. Тільки у нас бувають такі тихі зоряні ночі. Вся ця краса для мене, для тебе, для всіх, хто тут народився і живе. Ніде немає найріднішого і найдорожчого куточка землі, як моє рідне село. І де не буду я, в які світи не помандрую, завжди до рідного села, до батьківського двору поверну я.